Архітектурні перлини у дитячих малюнках. Юні кіровоградські художники відтворили будівлі, споруджені за проектами архітектора Якова Паученка. Виставку організувала до ста п'ятдесятої річниці з дня народження видатного земляка. В експозиції більше тридцяти робіт, виконаних олівцем, гелієвою ручкою, гуашевими та акварельними фарбами. Автори учні віком від десяти до шістнадцяти років і розповідають, до роботи поставилися відповідально. Починали з екскурсії Кіровоградом, кому яка будівля сподобалася найбільше, ту й зобразили. Найпопулярнішим виявився власний будинок Паученка, нині музей Осьмьоркіна. Тут і організували виставку. Триватиме вона до кінця квітня.
Це досить така е, велика споруда для України, е, тому що це споруда, яка присвячена великому художнику. Вона досить красива і мене навіть чимось захоплює. Зображувала її в кольорі, тому що це немов передається е, з- життя і якусь яскравість е, життя. Також я на роботі зображувала людей, це щоб зробити картину живою е, і зобразити якусь певну мить.